Друзі, просто доповнення до мого вчорашнього відео, яке я виложив на свій канал. Заміна масла. Ось залив я такий мобіл. Супер. три тисячі. Коштує він тисячу шістсот п'ять ве сорок. п'ятилітрова. Щоб ви розуміли, мобіл оригінальний іде тільки чотири літри каністра максимум. п'ятилітрового його не буває. Залив я вчора масло. Ось можете бачити, воно чисте, не темне. Нічого з ним критичного нема, окрім одного нюанса. Щоб ви розуміли, в мене машина в житті не диміла. Навіть перед цим я наїздив одинадцять тисяч на маслі. Вона в- приблизно навіть не диміла. Ось дивіться, як на холостих працює машина. Я в шоці просто. І дивіться, в принципі, по відео, якби все розказано чітко, що за чим міняється, що як потрібно робити. Можете користуватися. Єдине, хочу вас застерегти, запам'ятайте оце масло і ніколи його не беріть. Ніколи. Любе інше масло візьміть, Кастрол, там, Shell, хто там які хоче. Ліквімолі, знаю, є чітке масло. Воно, в принципі, правда, дороге, але воно чітке, краще не пожаліти ці гроші, щоб потім не жаліти за те, що ви купили ось таке, типа акційне масло. Не хочу нічого поганого сказати про мобіл. В принципі, якщо воно оригінальне, е, воно чітке. І щоб ви розуміли, оригінальне п'ять літрів не буває. Не буває п'ятилітрових каністр. Воно буває тільки чотирьохлітрове. Ось така моя історія. Якщо хочете, можете підписатися та поставити вподобайку. І до зустрічі.